Танкісти, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді французький важкий танк з дуже серйозним барабаном. Це преміумна машина восьмого рівня somua S M. Танк, який здатен наносити велику кількість шкоди в бою, має хороше бронепробиття базовим снарядом, непогані кути вертикального наведення та цілком нормальну динаміку. Ця машина може доставити велику кількість неприємностей вашим противникам в бою, але про все по порядку. Перед початком цього огляду у мене до вас, як завжди, маленьке прохання. Не забудьте поставити лайк цьому відео, та якщо такий контент подобається, обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео та прямі трансляції з нашої улюбленої гри. Розпочнемо зі збірок обладнання машини. Перший слот – закалка, другий слот – турбонагнітач, в третій слот встановлюємо стабілізатор. В більшості боїв саме така збірка обладнання буде потрібна. Є ще варіант замість закалки встановлювати вентиляцію, тут же вирішуйте самі. І обирайте в залежності від свого стиля гри та мапи, на якій буде проходити бій. Переходимо до польової модернізації цього танку. У першій модифікації обираємо всюдихідне шасі, що додасть нам сім відсотків до збереження набраної швидкості. У другій модифікації обираємо будування паралакса, що покращить нашу точність. У третій модифікації обираємо електропривод перископа, що буде покращувати наш огляд. Слот, звісно, обираємо під мобільність, якщо будете використовувати, звісно, турбонагнітач. Переходимо до бронювання танку. На екрані ви бачите коліжн модель машини. Верхня лобова деталь номінально сто сорок міліметрів. Маємо непоганий кут нахилу, тож броня зростає. Отримуємо не так багато, як хотілося б, від двохсот до двохсот п'ятнадцяти міліметрів. Дев'ятки та десятки танкувати, звісно, не будемо, але восьмі рівні, підвертаючи корпус, можемо танкувати дуже часто. Нижня лобова деталь дев'яносто міліметрів номінально. З врахуванням кута буде десь сто вісімдесят, цього недостатньо, звісно, але це важкий танк восьмого рівня, тому це цілком нормальний показник. Переходимо до бортів машини. І ось тут все чудово, як на мене. дев'яносто міліметрів номінально, верхня частина та вісімдесят міліметрів бронювання за гусеницею. Виїжджаючи ромбо, отримуємо показники, які можуть гарантувати безпечне танкування, більш ніж триста міліметрів у верхній частині та в середньому двісті п'ятдесят за гусеницею.
Наступне — це башня танку. Тут вже позитивні ноти закінчуються. Центральна частина двісті міліметрів, по боках так зовсім сто сорок, ну і трошки більше є. Цього, відверто кажучи, недостатньо. Лоб башні двісті міліметрів з урахуванням кутів нахилу, і цього також не буде вистачати для впевненої гри з восьмими рівнями. Не кажучи вже про дев'яті та десяті. Ну і звісно, куди без прищику на башні сто десять сто сорок міліметрів всі пробивають при влучанні. Підводимо висновок з приводу бронювання машини. Броня – це не козир. Я не можу сказати, що броні немає. Непоганий корпус та чудові борта, які дозволяють отримувати рикошети та непробиття проти однокласників, ну і звісно машин нижче рівнем. Але сподіватися на це не варто. Ну і башня, яка в нас просто є. Не кажу, що пробивати будуть кожним пострілом, але з вірогідністю більше дев'яноста відсотків при влучанні противник буде пробивати без проблем. Тепер поглянемо на використання машини в бою, обговоримо Т Т Х та зробимо загальний висновок по машині. Почнемо з головного – вогневої міці машини. Встановлена стоміліметрова гармата з барабаном на п'ять снарядів, альфа з пострілу триста одиниць, що дає нам в середньому видавати тисячу п'ятсот шкоди з барабану, що досить сильно. Бронепробиття базовим бронебійним снарядом двісті тридцять дві одиниці, що дає нам змогу комфортно реалізувати барабан навіть проти машин вище нас рівнем, а відповідно отримувати більше срібла. Голдовий підкаліберний снаряд пробиває двісті шістдесят три міліметри. Хотілося б і більше, але й з цим можна комфортно грати проти десятих рівней. Номінально перезарядка барабану складає тридцять сім секунд, що цілком справедливо, дивлячись на альфу з барабану. Перезарядка між снарядами дві цілих двадцять п'ять сотих секунди, час зведення дві цілих чотири десятих секунди номінально, а розкид на сто метрів складає нуль цілих чотири десятих. На мою думку, це більш ніж комфортна гармата, без яких-то виражених мінусів. До цього потрібно додати, що танк має досить непогану стабілізацію, а допомагати в реалізації такого грізного барабану нам будуть кути вертикального наведення, які складають цілих мінус десять градусів, що дозволяє нам відігравати максимально сейвово від рельєфу, показуючи противнику тільки свою башню. Базовий огляд триста сімдесят метрів, що являється нормальним показником для важкого танку восьмого рівня. Максимальна швидкість вперед складає тридцять сім кілометрів на годину, назад двадцять. З турбіною машина починає гратися набагато простіше та комфортніше. Саме тому і рекомендував збірку обладнання з нею.
Дивлячись на все вище сказане, виділяємо переваги машини. Це відмінні кути вертикального наведення, барабан на тисячу п'ятсот шкоди, гарне бронепробиття базовим снарядом та непогана динаміка. З недоліків виділяємо погане бронювання башні, габарити машини, а відповідно і маскування. Цей танк варто реалізовувати тільки з допомогою союзників. Типовий танк підтримки. Категорично не можна їхати самому на будь-яку ділянку мапи. Досить довга перезарядка барабану дозволить противникам пробивати вас, поки ви будете в ка де. Бронювання башні не дозволить нам танкувати кожний постріл. Але ми маємо шикарний барабан на тисячу п'ятсот шкоди, бронепробиття, яке дозволяє нам як комфортно фармити, так і впливати на бій, а відповідно більше перемагати. Танк, який не складний в реалізації, розкривається машина здебільшого на близьких та іноді середніх дистанціях. Все, що потрібно зробити, це тільки дочекатися можливості розрядити свій барабан в противника, який буде в перезарядці, або просто не буду звертати на вас увагу. Іноді доведеться мінятися своїм дорогоцінним Х П з противником, але такий розмін майже завжди нам на користь, особливо якщо вдасться збити гусеницю противнику. В такому випадку розрядити свій барабан не є проблемою. Сомуа танк, який підійде не всім. Зовсім слабким гравцям нашої гри не рекомендую до покупки, але це неодмінно одна з кращих преміум машин у грі. Я сподіваюся, що огляд вам сподобався. Якщо це так, то не забудь поставити лайк, а якщо ще не підписані на канал, то обов'язково це зробіть, щоб не пропускати нові відео та стріми. Пам'ятайте, що від вашої активності в плані лайків та коментарів залежить швидкість та якість нових оглядів. Тож не забувайте написати у коментарях, як вам Сомуа, а також на який би із танків ви хотіли би побачити огляд на каналі. А на цьому все, друзі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних, мирного неба і всім до побачення.